Доброго дня, шановні гості та партнери! Раді представити вам конференц-сервіс заміського комплексу «Butterfly». Ми подбали про безперебійний інтернет, наявність укриття, автономне живлення, щоб ваш захід проходив без турбот та перебоїв. Конференц-зала «Метелик». Найбільша зала нашого комплексу, що вміщує до 400 осіб. Її універсальність дозволяє організовувати як масштабні конференції чи форуми, так і корпоративи чи урочисті заходи. Конференц-зала «Фальтер». Простора і сучасна зала розрахована на 250 осіб. Вона ідеально підходить для масштабних конференцій, тренінгів і бізнес-зустрічей. Зала обладнана сучасними мультимедійними технологіями, системою кондиціонування та високошвидкісним інтернетом. Конференц-зала «Пепелла». Ця зала розрахована на 60 осіб і створена для тих, хто цінує комфорт та зручність, сучасне обладнання, система кондиціонування та швидкісний інтернет. Воркшоп «Лоло». Простір створений для натхнення та нових ідей. Воркшоп «Лоло» підійде для командної роботи, мозкових штурмів та воркшопів. Тут легко зосередитися на найголовнішому, адже локація створена для творчої атмосфери. Зала «Коворкінг». Розрахована на 45 осіб, ця зала пропонує стильний, стриманий інтер'єр, зручні меблі, систему кондиціонування та стабільний Wi-Fi. Це чудове місце для переговорів, презентацій і зустрічей у невеликих групах.